Дивобудинок є в Луцьку. Мешканці вважають, що він занапастив сім життів. Споруда – культурно-історична цінність, і дбати про неї мусить держава. Натомість грибок роз'їдає фасади квартири людей. Від смороду і плісняви мешканці хворіють на легеневі недуги і мруть один по одному. Мало того, тиньк, що падає зі стелі, днями мало не вбив п'ятирічної дитини.
Двоповерховому будинкові на вулиці Кондзелевича, п'ять понад чотириста років. Мешканці іронізують. Споруда наче повітряна, на чому тримається, невідомо. Крихкий фасад вже неодноразово лякав перехожих брилами відпалого тиньку, а людей усередині – хворобами.
Ну, в нас в цьому під'їзді, я не знаю, чи від старості, ми сім чоловік винесли вперед ногами. Грибок такий страшний, що все сипеться, це перше рак, туберкульоз. Я просто з'їхала звідси, я в даний час приїхала до батьків, тут не можу жити. Я просто переживаю за своє здоров'я, за своїх дітей.
На реконструкцію держава грошей не дає, приватизувати не дозволяє. Водночас ситуація погіршується з кожним днем. Тепер будинок не лише розвалюється, а й пливе. У підвалі води на півтора метра. Відпомповувати і комунальники не квапляться.
Розумієте, ось будинок старий, його як робили, ну вже перероблювали під житло, то там е, непонятно, як ті мережі тягнули, жодної документації взагалі немає. Ну, як е, колись як сказали воду провести, люди там, хто організація провела воду, а зараз, можливо, десь ті комунікації одні переложують на металопластик, може, стара зберіглася десь, е, чи вона може виток давати.
У помешканні на другому поверсі зі стелі гепнув чималий шмат тиньку. Він лише дивом не зачепив дитини.
Це був вечір, ми сиділи в хаті, так як то вечором люди сидять в хаті, і дитина просто бавилася в спальні. І десь на якийсь момент вийшла з кімнати, і ми почули, що щось впало. Коли зайшли в кімнату, побачили, що потолок обвалився. Це був дуже великий шмат, потім ми виносили, то кажу, що просто не могли підняти, кажу, що дуже важкі, дуже великі, що якби дитина просто була, то я не знаю, що би просто сталося.
Повтору такого обвалу бояться ще одинадцять сімей злощасного будинку. Усі справно платять за комунальні послуги, одначе очікуваних вигод від жеківців дочекатися не можуть. Кажуть, над головою пліснява, під ногами ставок.
У нас маленька річна дитина, вона фактично майже постійно хворіє на легеневі захворювання. І ми вважаємо, що це все ж таки має пряме відношення до того, що саме ця, цей грибок, який знаходиться в нашій квартирі, призводить до того. Я думаю, що якби ситуація змінилася і жильцям нашого будинку дали можливість приватизувати дані квартири, то ми своїми силами змогли би принаймні частково вирішити ті питання, які можливо вирішити.
Що так буде, в департаменті комунального господарства міста дуже сумніваються. Кажуть, це питання в держави не врегульоване, тож очікувати на ліпше не варто. Та й сидіти, склавши руки, зневірені люди наміру не мають. Кажуть, підуть на сесію міськради, а якщо не допоможе, перекриють автомобільний рух біля будинку.
З тої сторони є яма. Ви бачили?
Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Луцьк, ен те ен.